Ми живемо по воєнних законах, по військових правилах. Приходить молодь, кожному лично говорю, вчіться, вчіться і слухайте наших інструкторів. Вони у нас одні з лучших підрозділів. Я використовував 65-70% тих навиків, що вони мені їх предоставили. Я використовував їх в бою. Я остався живий.
Чи кожен може бути штурмовиком?
Не кожен. Не кожен може бути. Треба мати характер, виносливість і мужність. Не кожен може бути. Бояться, кожен боїться. Но постаратися свій страх оставити позаді, бути уверенним в собі і не давати задньої. Бачив ворога в обличчя не один раз, в першому виході і в другому бачив виході. 2 метри розстояння. У мене був вибір, либо я його, либо він мене і побратим.
Рука в тебе не дрогнула?
Не дрогнув.
Як ти відносишся, що не всі йдуть до війська?
Мої всі друзі такі ж, як і я.
Всі воюють.
З автоматом.
Всі воюють.
А ті, які не взяли автомат, вони мені не друзі. Тут задньої не дадуть, тут просто розберуть по запчастях і закопають в землю.
Да.
Ми така нація, ми такі люди, які за своє будемо стояти.